Навігаційний блок. Нагадаємо, що блоки є структурними елементами Мудла, які допомагають учителю структурувати курс, а студентові досить легко орієнтуватися на сторінці. Ми розглянемо наразі навігаційний блок. Він може знаходитись на вашому курсі або ліворуч, або праворуч. Чому ліворуч, то чому праворуч? Тому що досить легко, ви завжди можете його перетягнути з однієї панелі на іншу. Повертаємо її на своє місце. Задля того, щоб працювати з навігаційною панелі, її спочатку потрібно відкрити. Ви бачите її головне меню: Моя домашня сторінка, сторінка сайту, мій профіль, поточний курс та особисті курси. Коли ви зайдете на мій профіль, ви побачите наступні можливості. Ви маєте можливість переглянути свій профіль, повідомлення форуму, є блоги, є можливість обмінюватись повідомленнями, а також завантажувати свої особисті файли. Коли ви натиснете на мої курси, відкриється перелік всіх ваших курсів, які ви розпочали створювати. Якщо ви натиснете сторінка сайту, ви побачите всіх учасників, які є на цій сторінці, ви побачите блоги сайти і певні позначки сайту. Нагадаємо, що ви можете завжди навігаційний блок згортати або закріплювати її на панелі збоку. Для того, щоб її відкрити, потрібно натиснути і закріпити для зручності. Відкриваємо знову навігаційну панель. Дані кнопки дозволяють вам досить легко налаштовувати навігаційну панель. Натиснувши на цю позначку, ви можете налаштувати конфігурацію вашого блоку «Навігація». Ви можете дозволити або заборонити користувачам розміщувати блок на панелі. Ви можете дозволити або заборонити показувати категорії як посилання і прив'язати, де цей блок буде зв'язуватись і на яку сторінку він буде посилатися.